Історична легенда про Ковель сягає прадавніх часів Данила Галицького. Коваль на березі Турії взявся викувати меч на замовлення князя. Зроблена ним зброя виявилась міцнішою від лицарської, тож і промовив князь Данило: «То буде віднині це місце зватися іменем твоїм – Ковле». Важливою датою в історії міста над Турією є двадцять четверте грудня тисяча п'ятсот вісімнадцятого року, коли король Сигізмунд Перший надав Ковелю магдебурзьке право.
Випросив це право у польського короля власник ковельського маєтку Василь Михайлович Сангушко. Саме з цього часу Ковель отримує, його жителі отримують більші права, більші прерогативи, встановлюється місцеве самоврядування, більше привілеїв отримує місто.
День шостого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ковельчани справедливо називають другим днем народження рідного міста. Колишні воїни-визволителі сімдесят років по тому пам'ятають, якою була ціна мирного неба над Ковелем.
Сильно томлюся. Ковель був розрушен повністю. Можна сказати, що тільки п'ять процентів осталося. Дуже було трудно. Весь город був зритий в траншеях, в мінах. Люди ще гинули на мінах, діти.
Щороку шостого липня спогади про ту війну звучать на міському меморіалі слави. І лише цього року війна і мир вперше перетнулися в часі й для сучасного покоління українців.
Сьогодні ми маємо об'єднатися не лише для розбудови рідного міста, а найперше заради миру на нашій землі. Це наш обов'язок перед тими, хто віддав життя за нас з вами. Міцного вам здоров'я, порозуміння, благословіння кожному домі і кожній родині. Слава Україні!
Присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих визволителів Ковеля та тих українців, хто загинув під час подій на Майдані та на фронтах неоголошеної війни на сході країни. До підніжжя меморіалу слави лягли вінки та квіти пам'яті. Різноманітною була культурно-мистецька та спортивна програма святкування Дня Ковеля. В міському історичному музеї своє мистецтво презентували місцеві художники, учасники творчого об'єднання «Підкова».
Митець бачить в Ковелі саме такі цікаві куточки і знає, коли розцвітають якісь дерева в скверах, яке місто вранці, яке ввечері, коли заходить сонце. Це моє рідне місто, в якому я народилася, пройшло моє дитинство, я тут живу, навчаю дітей і працюю.
Місцем масових святкових гулянь організатори традиційно обирають міський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки. Багато цікавого пропонували ковельчанам у кварталі ремесел. Попит мали як вироби місцевих умільців, так і різноманітний крам, привезений на ярмарок з інших регіонів Західної України.
Мишка шиється вона по викрійці, ножки, ручки, тільце окремо, вушка, зшивається, вимочується в каві. Потім запікається в духовці, аромат стоїть на всю кухню.
Тоді вдіваю вже одежку на неї. Ну, такий звірок виходить. Пахне кавою, ванількою.
Родзинкою свята стало відкриття нового стадіону на території загальноосвітньої школи номер сім. Новий об'єкт спортивної інфраструктури у Ковелі – результат плідної співпраці народного депутата України Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріоти Волині», міської влади та дирекції загальноосвітнього навчального закладу.
На цьому об'єкті ми відчули і підтвердили, що ми можемо чути один одного, розуміти, співпрацювати, коли питання стосується інтересів міста. Роботи ще багато. Я впевнений в тому, що ми ще багато таких об'єктів спільними зусиллями відкриємо і будемо тішитись.
Головний підсумок свята – гарний настрій ковельчан та гостей міста.
Діти дуже е, задоволені, не тільки малесенькі, великі, всякі. Ми дорослі теж дуже раді.
Сьогодні гарний сімейний відпочинок тут. День міста.
Радість така.
Протягом дня своє мистецтво глядачам презентували кращі творчі колективи та виконавці Ковеля. В рамках свята відбулись також фестиваль вуличного танцю, показові запуски повітряних зміїв, різноманітні спортивні змагання.